Привіт! Що несуть тобі вихідні дні? Так, які події можуть відбуватися у найближчі вихідні? Як завжди, залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося. Ти зараз так себе почуваєш достатньо ізольовано, закрито, так, знаєш, не дуже хочеш проявлятися, ось, але внутрішньо маєш такий запас енергії. Достатньо такого харизматичності багато, так, і можеш вести за собою оточення. Що несуть тобі вихідні? На вихідних ти будеш здійснювати такий собі перехід, коли від такого стану підвішеності, коли ти не розумієш, що зараз відбувається, куди тобі йти, якось не бачиш ти якогось можливого рішення, виходу, ти знайдеш баланс і будеш приймати якесь рішення з приводу нової дороги, нового якогось кроку. Так? Це початок чогось нового. Ти як наче вийдеш на нову сходинку, але будь дуже-дуже обережним. Треба бути, знаєш, достатньо уважним при прийнятті рішення, тому що багато ілюзій і самообману, якоїсь такої інфантильності може бути присутні саме тут. І твої внутрішні переживання та страхи можуть тобою скористатися, як то кажуть, от, і затягти весь цей процес. На вихідних дуже важливо слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію, яка тобі чітко вкаже дорогу і покаже саме ті можливості, які тобі зараз необхідно реалізовувати, ті ситуації, в які тобі зараз необхідно йти, і в яких тобі необхідно знаходити рішення. Так? Гармонізація відносин з близькими людьми, партнерство. От, але тут необхідно мати достатньо багато такої, знаєш, усвідомленості. Взагалі ці декілька днів для тебе можуть бути такими днями змін. Дні, коли ти виходиш з якогось циклічного процесу, береш свою ресурсність, свою внутрішню силу і запускаєш її в простір для того, щоб йти вперед до своїх цілей.